Вітаю вас, шановні батьки та любі діти. Діти, послухайте прислів'я. Без батьківщини немає людини. Як можна пояснити, що таке батьківщина? У світі є різні країни, вони всі гарні та захоплюючі, але найкращою для нас є одна країна – це Україна.
Україна – це безкрайні лани пшениці, квітучі поля, вишневі сади, це гори і полонини. Це солов'їна мова нашого народу з піснями, легендами та віршами. Україна – рідний край. А чому він для нас рідний, як ви гадаєте? Це земля, де ми народилися та живемо. Це місце, де народились наші дідусі та бабусі.
Отже, батьківщина починається з родини. Люди, які народились в Україні, називаються українцями. Я пропоную справжнім українцям вивчити невеличкий віршик про нашу батьківщину, який називається «Це моя Україна». Написав цей віршик український письменник Анатолій Камінчук. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Діти, про що цей віршик? Розберемо кожне речення цього віршика і про що в них розповідається. Зацвітає калина. Калина – це народний символ України. Зеленіє ліщина. Наша країна багата на врожаї та має дивовижну красиву природу. Степом котиться диво луна. У нашій країні безмежні степи, в яких ростуть різноманітні рослини. Це моя Україна, це моя батьківщина. Нас переповнює гордість за нашу країну, що як тато і мама одна. Батьківщина у людини одна, єдина, як тато і мама, асоціюється з найріднішими людьми. Пригадаємо вірш, граючи в гру. Я почну, а ти продовжуй. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна – це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Тепер розповімо віршик за допомогою картинок.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.
Сподіваюсь, що вам було цікаво і легко запам'ятати цей віршик, і ви обов'язково розповісте його своїм близьким та рідним. Малята, наша країна багата на врожаї та має дивовижно красиву природу. Цікаво! А ви знаєте, чому наша природа така різноманітна та неповторна? Це все завдяки кропотливій праці людей, лагідному сонечку, джерельній водиці та родючому ґрунту. Сьогодні я розкажу вам про властивості ґрунту.
Грунт – це верхній родючий шар землі, де ростуть рослини та живуть різні істоти. В ґрунті містяться різні поживні речовини, які необхідні рослинам для росту та розвитку. Що міститься в ґрунті? Щоб дізнатись про це, я пропоную провести дослід. Для досліду нам потрібен ґрунт та склянка з водою. У склянку з водою насипаємо ґрунт і спостерігаємо, як бульбашки повітря піднімаються вгору. Це свідчить про те, що ґрунт містить повітря. Для другого досліду нам потрібна склянка з водою та ґрунт. Насипаємо ґрунт у склянку з водичкою, гарно все перемішуємо і спостерігаємо, що на дні залишається пісок та глина. Вони входять до складу ґрунту.
Для наступного досліду нам необхідна паперова серветка та ґрунт. Насипаємо ґрунт на серветку. Накриваємо іншою серветкою та міцно притискаємо долонькою. Піднімаємо серветку і бачимо, що серветка мокра. Тому ми можемо сказати, що в ґрунті є вода. Завдяки повітрю, воді, що знаходяться в ґрунті, та поживним речовинам, наш ґрунт такий родючий. Малята, не забруднюйте живу природу та милуйтесь її красою.